Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Ну, маємо нарешті повноправну весну, і це, здається, відчувають усі. Відчувають е, її, будують плани на майбутнє, мають якісь свої сподівання. Це надзвичайно важливо для народу, який зараз воює з окупон-, з окупантом, намагається якось влаштувати е, свій побут, подолати економічні негаразди. Е, весна завжди дає надію, і оцей мудрий галицький вислів «так все не буде» акурат добре лягає у весняний контекст. А ще весну особливо е, так відчувають поети. Е, я не скажу, що всі поетичні рядки, які народилися за всю історію людства, написані саме навесні, але мені видається, а я не поет, що власне навесні народжується якраз натхнення, будуються творчі плани. Про це ми поговоримо сьогодні з відомим українським поетом-піснярем, автором десятка хітів української естради Степаном Галябардою. Вітаю вас в студії «Профілів», пане Степане. І для початку, для наших глядачів, короткі штрихи вашого життєпису. Степан Петрович Галябарда народився другого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у селі Суходіл Гусятинського району на Тернопільщині. сімдесят третього закінчив філологічний факультет Чернівецького університету. Працював у редакції Чортківської районної газети, був на громадській роботі у Тернополі та Києві. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого у системі Держтелерадіо, відповідальний секретар дирекції телебачення, головний редактор молодіжних радіопрограм, заступник директора телевізійного творчого об'єднання «Молодість», головний редактор радіостанції «Молода гвардія», директор радіостанції «Промінь», директор першої в Україні незалежної комерційної радіостанції «Радіо Рокс». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вийшла у світ перша його збірка поезій «Не поверну човен», яка складається з двох розділів «Біль України» і «Не поверну човен». У збірку увійшло багато віршів, які Степан Галябарда присвятив рідному краю, його краєвидам, своїм землякам.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в тернопільському видавництві «Збруч» вийшла друга збірка поезії «Догорає калина». Співпрацює з композиторами Олегом Слободенком, Остапом Гавришем, Павлом Зібровим, Степаном Гігою, Олегом Марцинківським, Олександром Злотником та іншими. Його пісні є в репертуарах Василя Зінкевича, Алли Кудлай, Павла Зіброва, Лілії Сандулеси, Іво Бобула, Олександра Тищенка, Олега Марцинківського та інших співаків. Автор текстів понад двохсот популярних пісень, заслужений діяч мистецтв України, кавалер ордена за заслуги третього ступеня. Пане Степан, чи справді весна, якою б вона не була, навіть весна під час воєнного лихоліття, є джерелом натхнення для поетів? Чи, можливо, для вас це не має особливого значення?
Ви знаєте, для професійного поета принципової різниці в порах року як такої немає. Ну, я за всіх не скажу. Для мене справді весна також є стимулом до пробудження, до розквіту краси, до свіжості, до сподівання того, що щось станеться нове, світле, радісне. От, і багато пісень написаних саме в цей час, і, звичайно, вони всі присвячені темі кохання, темі любові до жінки і, звичайно ж, темі патріотизму, теми рідної землі, теми любові до свого краю. Тому що край пробуджується, пробуджується знову нова надія на те, що в цьому житті щось покращиться, в цьому житті щось прийде свіже, світле. І тому весна справді є тією порою року, яка обнадіює за щораз, як тільки вона з'являється.
Зрозуміло. Ну, давайте тепер поговоримо про пісню. Ну, як для мене, е- пісня є не тільки те, що зараз так вважають штампом, душею народу, так? А українці піснею реагують так само, як публіцистикою. Тобто е, відбулася якась подія, є моментальна реакція, маємо моментально віршовані рядки, покладені на музику. Зараз під час війни з'явилося дуже багато патріотичних шлягерів, от, пісень про війну. Чи є у вас такі е, в доробку вашому?
Так, звичайно, пісня справді один із тих виражальних засобів людської душі, людських емоцій, які реагують дуже швидко, дуже компактно і дуже короткотерміново, тому що, як правило, вірші пишуться, ну і не завжди їх можна опублікувати, прочитати. Пісня доходить одразу, якщо вона справді про наболіле, якщо вона справді про ті проблеми, які є, і, і, і вона відстоює щось, стверджує щось, заперечує щось, тоді вона поширюється миттєво, тоді її підхоплюють і не тільки, так би мовити, в зоні бойових дій, тому що, як правило, ті, хто пишуть сьогодні про війну, про загарбницькі дії Москви, Вони прагнуть їх донести спершу до воїнів, які на передовій, щоб підтримати їхній дух, підтримати віру в перемогу. Але і вони потрібні всім нам, тому що кожен переймається кожен день тим, що відбувається, які там події на фронті, як це впливає на нас, що очікувати, як жити далі і, і, і таке інше. І сьогодні ця тема болить, як і кожного із нас. І разом з відомим композитором Василем Вовчуком ми написали пісню «Стій, враже», написали пісню «Не продай Україну зайдам», написали пісню «Небесна сотня». От, і ще кілька пісень зараз у роботі, які справді, як мені здається, висловлюють оту нашу позицію.
Але є ще такий от вислів, коли говорять гармати, музи мовчать. Я думаю, що у кожної людини є такі періоди, коли вона відчуває певний неспокій, певну невпевненість, можливо, навіть зневіру. Ну і у, у поета, звичайно, такі також бувають. Як даєте собі раду в такі от е, моменти життя?
Ви знаєте, я за собою не помічав такої аж зневіри. Звичайно, є періоди часу, кожна епоха має свої виражальні засоби. Ми пам'ятаємо, як сталася, почалася епоха незалежності, які були оптимістичні слова, які були гасла, які були високі емоції людські. От тепер інший час, інші емоції. Це знову ж, я повторюсь, це ненависть до, до того ворога, який прийшов до нас у дім. От, і я намагаюся якраз навіть і в цей час писати і вселяти і в себе, і, і, і в свою поезію, і в свою пісню віру в те, що все одно це тимчасово, все одно ми переможемо, тому що ми знаємо історію свого народу. Тому протягом усіх віків от, український народ був, його як не гнули, як не нищили, хай сто разів на нього лягали на, на плечі лихоліття, все одно він повставав, він піднімався. От, і ми бачимо сьогодні також, що як намагалася російська агресія нас втоптати, знищити, як здавалося б, не було у нас ні армії, у нас не було ні зброї, у нас не було, от, але сила духу українського народу, який повстав, який пішов безкорисно на, на цю війну, який пішов захищати справді свій дім, свою батьківщину. От, і тому десь оця віра, оця м, перспективна е, віра в те, що ми переможемо, от десь не дає сумувати, не дає е, десь відчувати той якісь, е, якусь тугу внутрішню, тому що сьогодні все спрямовано на те, щоб якимось чином допомогти перемогти ворога. Ти ж казав усім, що ти брат мені, я ж благав тебе, не стріляй. Та на цій війні був ти в дурмані, а я боронив рідний край. Стій, враже, згинь, враже, якщо навіть всі поляжем, мою землю не топчи, чорний вороне кричи. Стій, враже,
Враже, якщо навіть всі поляжем, мою землю не топчи, чорний ворон не кричи, ти приніс нам зло, я відстояв честь, наді мною плаче рідня. А за що ти умер, де могила й хрест, то не знає і вороння. Стій, враже, згинь, враже, якщо навіть всі поляжем, мою землю не топчи, чорний ворон не кричи.
Пане Степан, чи не кожного гостя нашої студії я запитую про його особисте відчуття нашого часу. Час справді унікальний, непересічний, час, який може народити абсолютно нові постаті, нові тенденції. Як ви відчуваєте цей час? Які особливі риси ви окремлюєте?
Сьогоднішній час, як мені видається, це час оголеного нерву. Це час, коли всі намагаються знайти правду, всі намагаються відшукати справедливість, всі намагаються зрозуміти шляхи, як йти далі в цій, в цій, в цій непростій економічній ситуації. От. І ще мені здається, що наш час став часом повалення ідолів. Ми всі завжди були, була така у нас загальна тенденція, загальна впевненість в тому, що начальник, він правий. Генеральний секретар – це Бог і цар, він ніколи не помиляється, він завжди каже правду. Президент держави, перший, другий, третій, от він президент, він недоторканий, він має право. А з'ясовується, що вони такі ж люди, як і ми. І це теж ознака нашого часу. Очевидно, як, якої не було раніше. Тому що все-таки сьогодні кожен відчув себе людиною, кожен відчув себе, своє право жити краще, своє право висловити свою думку, своє право покритикувати верхніх і, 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 і бокових, і нижніх. От. І зрештою кожен відчув, що він має право встати, взяти зброю і піти захищати свою батьківщину.
Чи існують для митця, ну, в даному випадку вас особисто, для поета Степана Галябарди, червоні лінії, які ви ніколи не перетнете? Тому що, ну, зовсім недавно у нас в студії був режисер театру імені Заньковецької Олег Огородник. Він казав, що для нього не існує таких меж.
Ні, для мене межі існують. Я скільки живу і відколи займаюся поезією, і відколи займаюся професійно українською піснею, для мене в слові є рівень, нижче якого я не можу собі дозволити опуститися. Я ніколи не, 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 не писав матами, я ніколи не писав лайливими словами, я ніколи не ображав жінку, я ніколи не ображав маму, я ніколи не ображав націю, я ніколи не кепкував із меншовартості, як це багато ми бачимо в ефірі І, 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 і типу Сердючки, і, і когось іншого, які намагалися наш народ показати менше вартісним порівняно з старшим братом. От, для мене це, це, це табу. От, я не можу собі дозволити посміятися навіть із ворога. Я повинен сказати правду, чисту, справедливу, от, і м- також не допускати в свою душу такого ж самого сміття, яке може бути з, з протилежного боку.
Е, дивіться, війна е, розставила все на свої місця. Чимало українських митців, в тому числі і співаків, і поетів, письменників, визначилося, по яку, по який бік барикад вони. Але є е, певна кількість е, людей з мистецького середовища, не будемо тут називати їх поіменно, які обрали інший шлях. Які, на, на вашу думку, мотиви ними керували?
Ви знаєте, я думаю, що ними керували різні мотиви, але е, принцип їхніх дій будується на елементарному споживацтві. Тому що якщо я українець, якщо я живу в себе вдома, я не дозволю ганьбити себе, свій дім і свій народ. Я не можу піти до ворога в, в слуги, тому що я розумію, що для мене це бридко, по-перше. По-друге, якщо він прийшов до мене, якщо він вбиває моїх людей, якщо він зазіхає на, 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 на мій дім особистий, то як я можу йому усміхатися, для нього співати, йому служити, перед ним е, танцювати, перед ним співати. Е, тобто це я вважаю, що це просто ганьба е, тих, хто це робить, тому що ну, я десь навіть не дивуюся із тих перекінчиків, які це роблять, тому що е, я, хай мене хто хоче, як розуміє, але я переконаний в тому, що е, українці – це українці, це є нація, це є корінна нація, це є рідна земля, це є рідні традиції, це є своя стилістика мовлення, це є свої герої, це є свої образи. Тому я вважаю, що це просто ганебно.
Короткий конспект від Степана Галябарди.
Для мене в слові е, є рівень, нижче якого я не можу собі дозволити опуститися. Я ніколи не, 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 не писав матами, я ніколи не писав лайливими словами, я ніколи не ображав жінку, я ніколи не ображав маму, я ніколи не ображав націю.
Пане Степан, я знаю, що на початку травня, якраз в часі Великодніх свят, ви готуєте для львів'ян приємний подарунок, готуєте великий творчий вечір. Чи не могли б розповісти докладніше про це?
Так, третього травня о дев'ятнадцятій, о вісімнадцятій годині в філармонії обласній я буду проводити свій авторський пісенно-поетичний вечір, який називається «Я вас люблю», в якому я е, Нарешті наважився показати свою творчість через свою поезію. Я читаю вірші, я видав вісім книжок. Із цих книжок я читаю свої кращі вірші, як я вважаю. Я читаю вірші про сьогоднішню боротьбу нашу, про наше ставлення до, до, до російського агресора, зокрема до, до, до Путіна і до іже з ними. От, я читаю багато віршів для жінок і про жінок. Я співаю пісні сам. Зі мною будуть виконавці, обіцяють великі класики, я не хочу зараз нікого обманювати, доживемо до того часу, побачимо. От, в мене будуть дуже багато відеоматеріалу на кожну пісню. І це така буде театралізовано пісенно-поетична вистава.
Зрозуміло. Ще одне традиційне запитання. Ну, от я чомусь завжди цікавлюся в своїх гостей, чи в них є якась така, ну, найзаповітніша мрія, яку вони до того ж не бояться оприлюднити, не боячись, що хтось вкраде її.
Ні, ви знаєте, в мене дуже реальна мрія, конкретна, я не мрію на щось надхмарне і, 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 і неможливе. У мене є одна мрія. Я хочу в сімдесят років при повному розумі в Палаці культури Україна зробити свій творчий концерт на чотири відділення. Все те, що я написав краще, я потихеньку починаю зараз готуватися до цього. Оце мої концерти, це є початком до, до тієї підготовки. От, я хочу зібрати все те, що я написав, всіх виконавців, які ще є сьогодні, тому що життя дуже мінливе і дуже швидкоплинне. Ну, от, і хочеться зафіксувати якось в історії все весь той доробок, який я зробив. От, я написав більше триста пісень. Ну, не всі вони, звичайно, стали шлягерами, але добра сотня пісень, я думаю, що я хотів би в цей час, щоб вони прозвучали, записати на телебаченні і щоб це побачила Україна.
Ну і наостанок, що можна запитати у поета? Очевидно, що я хотів би просити вас прочитати нашим глядачам щось нове, щось таке, що ще не чули шанувальники вашої поезії. Ну, подарувати нам хвильку живого поетичного слова.
Знов приходить призначений час нам зійтися на щиру розмову. Я повторюю знову і знову, я люблю тільки вас, тільки вас. Ваші очі я бачу вві сні, ваш портрет я в уяві малюю, хоч розлуку нам доля віщує, все ж ви дайте надію мені. Як я мрію, кохана, про те, щоб украсти вас з вашого замку і блукати удвох аж до ранку у саду, де жоржина цвіте. Я б учора до вас підійшов, як ішла ви із церкви додому, та була ви така в голубому, що їй бо я слів не знайшов. І сьогодні я кляну я свій страх і картаю себе за несмілість, о, зробіть перший крок, ваша милість. Все в моїх прочитайте очах. А якщо не зуміємо вдвох в цьому світі себе розпізнати, все одно я буду вас кохати. Хай поможе нам стрітися Бог. Знов приходить призначений час нам зійтися на щиру розмову. Я повторюю знову і знову. Я люблю тільки вас, тільки вас.
Ось такою весняною вийшла зараз у нас програма «Профілі». Я нагадаю нашим глядачам, гостем студії був відомий український поет-пісняр Степан Галябарда. Я вам щиро дякую за розмову, а також бажаю вдалого творчого вечора на початку травня. А нашим глядачам кажу, зустрінемось в ефірі вже через тиждень.